Загублені каченята. Пошук дороги додому. Жили-були троє каченят. Якось рано вранці вони з мамою качкою вирушили на гуляння до ставку. Каченята помітили яскравого метелика і вирішили спіймати його. Вони так захопилися ним, що не помітили, як почали віддалятися від своєї мами. Коли метелик заховався за кущем, каченята обернулися назад. Тоді вони зрозуміли, що дуже далеко зайшли. Їх охопила паніка, страх та розпач. Вони загубилися. Де ж тепер шукати свій ставок та маму? Раптом вони почули дуже сильний гомін, підняли очі вгору і побачили на гілці зграю горобців. Маленькі пташки миттєво помітили розгублених каченят і одразу злетілися до них. Вони сказали малюкам йти на захід сонця. Саме там знаходиться ваш ставок. Каченята вирушили в дорогу, довіряючи порадам горобців, і ні на мить не зводили очей з сонця. Аж раптом із кущів вистрибнула хитра лисиця, яка відчула запах свого смачненького обіду. Каченята дуже злякалися. Вони почали голосно пищати та бігти у різні сторони. Добре, що новини по лісу розносяться швидко, і горобці вмить дізналися про біду. Вони почули писк і швидко рушили на допомогу каченятам. Своїми крилами і гострими дзьобами горобці почали атакувати лисицю. Лисиця не очікувала такого супротиву і швидко втекла. Завдяки героїчним діям горобців каченята врятувалися від смертельної пастки. Вони подякували своїм друзям і ще дужче захотіли до мами. Горобці вирішили, що більше не залишать малят без нагляду, і тому усі разом вирушили до ставка. Мама качка дуже нервувала. Вона не знаходила собі місця, весь час бігала та шукала своїх малят. Аж раптом почула гомін горобців, а за ними побачила своїх каченят. Як же вона зраділа! Малюки нарешті повернулися додому. Мама качка подякувала спритним горобцям за допомогу та порятунок своїх малюків. Тепер маленькі каченята завжди пам'ятатимуть про важливість своєчасної допомоги, яку вони отримали від пташок.
А також про те, як важливо бути уважними і ніколи не відпливати далеко від своєї мами качки.